Любимо Тебе, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, ми будемо йти за Тобою усі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти мовив усім пречистими устами Твоїми. Істинно кажу вам, коли двоє з вас годиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Непорушні слова Твої, Господи, милосердя Твоє незрівнянне, і чоловіколюбство Твоє не має кінця. Тому молимо Тебе, подай нам матерям у молитві, які погодилися просити Тебе про єдність, сповнення нашого прощення. Нехай буде во віки воля Твоя свята. Амінь. Слава вишній Богу, на землі мир, людям благовоління. Слава вишній Богу, на землі мир, людям благовоління. Слава вишній Богу, на землі мир, людям благовоління. Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами всіх подібних груп цілого світу. Боже, ми ревно благаємо Тебе. Ми витратили надто багато часу, журячись, намагаючись самостійно виправити ситуацію або нічого не роблячи. Але тепер, Господи, ми з'єднані всіма нашими сестрами Твоїй родині, ми хвалимо Тебе, ми дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти дав нам, коли поручаємо Тобі наших дітей. Дякуємо Тобі, Господи, за дар материнства, за це благословенне і благородне покликання, Господи. Ми часто забуваємо, як сильно Ти нам довіряєш, доручаючи Твої дорогоцінні дітей нашій опіці. Ми просимо Тебе допомогти нам постійно усвідомлювати велич материнства. Амінь. Господи Боже й Отче наш, Ти образом своїм вшанував нас людей, відкрив премудрість дітям, відкрий серця, розум і уста рабам своїм, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали Твоє вчення, що подається та славу Пресвятого ім'я Твоє, розуміли волю Твою. Твій Син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене таких, бо Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх і визволи всього підступу ворожого, збережи правди вірі, благочесті, в чистоті всі дні життя, щоб вони досягнули успіху в розумінні, виконуй заповідь Твоїх, на прославу Пресвятого ім'я Твого і стали наслідниками Твого Небесного Царства. Бо Ти Бог, Бог милості і благий, і Тобі слава належить всяка честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дай мені такі очі, щоб бачити Тебе в моїх дітях, Твоє серце, щоб любити їх, Твою ніжність, Твою мудрість, щоб скеровувати їх і Твою силу, коли мені треба дати їм волю Твою. Амінь.
Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі доручаю моїх дітей, котрих Ти дарував мені. Вислухай мою молитву, прошу Тебе, Господи, спаси їх тими шляхами, які Ти сам знаєш, збережи їх від гріхів, зла і гордині. І нехай не торкнеться їх душі ніщо, що Тобі противне, але даруй їм на спасення віру, надію і любов. І нехай буде святим і непорочним перед Богом їх життєвий шлях. Ангели Твої нехай завжди їх оберігають, нехай Твої діти будуть чутливими до горя ближніх, нехай вони виконають заповідь любові. А якщо вони згрішать, то сподобай їх, Господи, покайтеся перед Тобою, а Ти по Твоїй невимовній милості прости їм. Амінь. Пречиста Діво, кому по Бозі маю поручити своїх дітей, як не Тобі, могутній заступниці християн. Прийми, владичице неба, моїх діточок усі разом і кожне зокрема. Прийми і будь найкращою матір'ю, опікуйся моїми дітьми Марії, охорони від всього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю Тебе ласкаво, охорони падіння в гріх. Вчини, мати Господа Ісуса своїми молитвами, що мої діти зберегли Божу благодать впродовж цілого життя, а коли славили Тебе, свою ласкаву покровительку, царстві Твого Божого Сина, на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі мої діточок, святі ангели, ви святі Божі угодники, що ваші імена мої діти отримали в святому хрещенні. Опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка, молитва, святі Божі слуги будуть моїм дітям певною захороною проти всякого зла, джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Боже великий, Боже отців наших, дай нашому народу якнайбільше добрих святих християнських родин. Дай нам таких батьків, які голосно, відверто признавали бися до Божественної Твоєї Євангелії, до Твоєї служби. Дай нам батьків, які для своїх дітей, наших дітей були прикладом християнського життя, правдивими опікунами і добрими провідниками в житті. Дай нам таких матерів, щоб вміли добре, по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були би поміччю, потіхою і доброю радою. Дай нам таких дітей, які би були потіхою і славою батьків, і окрасою свого народу. Благослови могутній Боже український народ, даруй йому ласку, вірно Тобі служити і доступити колись вічні нагороди в небі. Бо Тобі, Боже, в Святій Тройці єдиний, Отче, Сину і Духу Святий, належить всяка слава, честь і поклін на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе, перед Тобою стоять матері, які просять, щоб Ти поблагословив наших дітей і всіх дітей в цілому світі. Ми дякуємо Тобі за наших дітей. Вони для нас безцінний дар. Допоможи нам, Господи, про це завжди пам'ятати, особливо тоді, коли вони є в біді. Боже, Ти знаєш, вони живуть в цьому шаленому світі, котрий не завжди Тебе визнає Богом. В світі, в якому вони не можуть сміятися, коли вони сповідують віру в Тебе. Дай їм, Господу, силу. Допомагай їм розпізнавати, що Ти завжди з нами, що Ти поділяєш наші радості і смутки, втішаєшся, коли ми сміємося, і плачеш з нами, коли нам боляче. Ми благаємо Тебе, пошли кожній з нас те, що найбільш необхідне, щоб виконати Твій задум, за яку Ти дав життя та обов'язки наших родин. Ти всемогутній Бог, Ти можеш змінювати природу речей, тому звертаємось до Тебе з вірою і любов'ю, коли переконані, що Ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас і наших дітей, адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас.
Нині вселенная радується, бо ж на престолі серце Спасителі полум'я вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо
Тебе, життєдавче Христе, удостоїти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твоєго.
бо Що я віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твоєго.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїте нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твоєго.
Серце чисте сотвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твоєго.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться Тобі, співає Тобі, нехай в псалмах ім'я Твому Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Співайте. Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині, хваліте Його в твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слуханню Святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прости, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе є передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син хоче відкрити. Придіть до мене всі втомлені, обтяжені, облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, непереможна сила, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум мій від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісус, надію смерті мої, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіху мої на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Покірно схиливши свої голови й коліна, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвяте серце Ісуса, всякого добра, припадав до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи, віддаю Тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим, послушним всім, що Ти від нього бажаєш. Дай, Ісус, аби жив в Тобі і для Тебе, охороняй мене в небезпеках, потішай в горю, дай здоров'я, спомагай всіх потребах і благослови мене в всіх працях, а в кінці дозволь мені власті Твоїй свято вмерти.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав нам ласку витривалості, щоб у вірі, в надії, в любові серед теперішніх важких випробувань дарувати нам мир і визволити всіх ворогів, щоб ми могли в справедливості, в правді прославляти добру і милосердну Бога. Господи, вислухай і милостив помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над всіма воїнами, особливо писаними на нашому престолі, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їх відвагу і мужність, і охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, полонених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив, здоров'я, зберіг всякого лиха, обдарував всіх благодаттю. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос молитви, помилував слуг своїх, нашу спільноту матерів молитви, наших матерів, наших дітей, наших воїнів, наших волонтерів і всіх, хто доручився нам в наших молитвах. За здоров'я Божу опіку Матері Божій, оздоровлення хворої Яночки, Назарчика, Богданки, Вікторії, Петронелі, Галини, Ярослава, Володимира, Лесі, воїна Мирослава, його сім'ї, воїна Олександра, його сім'ї, за здоров'я Боже благословення для Олі, Олександра, Софійки, Ронуса, Юргіти, Романа, за здоров'я і повернення, і добру долю за воїна Романа, і здоров'я Ольги, за здоров'я і прощення гріх Божу поміч, доброму намірі для Каріни, Світлани, Руслана, всіх дітей, за здоров'я, опіку Матері Божої для священників, Ігоря, Юрія, Гната, їх сім'ями, виздоровлення Богданки, Кароліни, Миколки, Олександра, воїнів, Андрія, Володимира, Володимира, Олександра, Артура, за Марію, Ольгу, їх сім'ями, всіх присутніх на молитві перемогу України, рівно же за здоров'я Людмили, отця Миколи, Соломійки, Дмитрика, Анастасійки, Маркіянчика, і за здоров'я Надії Романа, Святослава, Ігоря, Софійки, Марійки, Марії, і всіх наших дітей, і всіх наших жертводавців, добродів, за яких ми молимося сьогодні і в цей тиждень.
І щоби Господь Бог охоронив нас від всякої скорботи, біди, гніву і нужди, всякої болізні, душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промов, Господи, вислухай і милостив помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і повітрі. І милостивий будь, милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Премудрі.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і же покров призиваємо для нашої спільноти Матері молитви, для наших дітей, для наших воїнів, для наших волонтерів і для всієї України, в боротьбі і визволенні нашого українського народу, нашої землі від московської окупації, сили чесного животворного Хреста, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, дорогі сестри, сестрички, наші матері, які, не дивлячись на непогоду, що дощик такий, знаєте, рясний на протязі цілого дня, але ви прийшли для того, щоб ми разом молилися, і це прекрасно.
Амінь.
Сьогодні ми мали конференцію в єпархії, знаєте, і було два єпископи, і владики дуже тішаться якраз тими спільнотами, які ми маємо, тому що вони є такою ознакою нашої молитви, де ми молимося не тільки за себе особисто чи свої родини, сьогодні молимося за ті спільноти, які переживають всіми тими подіями, які сьогодні маємо ми у визвольній війні наш український народ. Тому я вам дуже дякую за молитву, і Божих ласк, Боже благословення, найперше перемоги, миру і Боже благословення як для нашої спільноти, для тих, за кого ми молимося, всі, хто молиться з нами. На многая благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, много сотвори Господь, многая,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
многая літа, многая літа, многая літа. За нашу спільноту матерів молитві, за наших матерів, за наших дітей, за наших воїнів, за наших волонтерів, за нашу перемогу.
І за всіх, за кого ми молимося, і хто молиться з нами. Отче
наш, що єси на небесах, ім'я Твоє, прийде царство Твоє, Твоя, так і на землі.
нехай святиться нехай нехай буде воля як на небі, Хліб наш
насущний дай нам сьогодні, нам провини наші, прощаємо винуватцям нашим, введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
і прости як і ми і не Богородице Діво,
радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
бо Слава Отцю і Сину, і
Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
і
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Радуйся, серце Бога живого,
Світа
владики і Пана мого, радуйся, раю, надіє наша, радуйся.